Ми знаємо, раніше не було, вона утворилась п'ятдесят років тому. От. Ну, те, що є частина на лівому березі, ми все ж таки розглядаємо Київщину так, як традиційно, це є все правобережжя. От. Лівий берег все-таки Полтавська, Київська губернії аж до двадцятого століття. І, е, хоча вони входять, е, Полтавщина, е, Чернігівщина, у регіон Середня Наддніпрянщини. От. Поділля, е, Південь Запоріжжя, ну, власне, з Надпоріжжя і Запоріжжя складається Нижня Наддніпрянщина, от, Таврія, Крим. Ну, тут є кілька. Справа в тому, що е, кілька карт, е, етнографи, от скільки є науковців, кожен із них е, дає своє історико-етнографічне районування. Одне із таких популярних – це за зразком з Національного музею народної архітектури та побуту України у селищі Пирогів. Оскільки науковці, етнологи з цього музею найбільше мали практики в експедиціях, от вони викристалізували ось таку карту. От наша Київщина входить в регіон Середньої Наддніпрянщини, ну і, зрозуміло, північна частина в Поліссі. Поділля, от, е, Карпатський регіон, е, тут Полтавщина, Слобожанщина, Нижня Наддніпрянщина, Південь. Ось такі макрорегіони. Так. За Оксаною Білоус, ну тут складно і роздивитися. Е, так, за е, районування за е, двома авторами, пані Тамарою Косміною і Оксаною Косміною, які присутні у нас тут зараз на лекції. От, ми бачимо, тут детальніше прописано всі е, історико-етнографічні район, регіони і райони навіть. От, е, так що навіть, я думаю, потім хтось із вас, чи пані Тамара, чи пані Оксана, пару слів скаже. От, ну, ближче вже, звичайно, до Київщини. Але е, ми бачимо, що от середнє Подніпров'я, от, е, Київське Полісся, окремо хоча ви ділите його вже, якби вже наближаючи по назві до областей. Тобто Київське, Житомирське, ну, Західне, Волинське Полісся, його Західне називають, е, де Волинська і Рівненська область. От. Е, Полтавщина, Слобожанщина, Нижнє Подніпров'я, Таврія, Крим, Одещина, Буджак, Поділля. Ну, тут дуже строкатий Карпатський регіон. От, е, ми будемо так само, ну вже, вже це загальний був огляд дав Святослав, якби історії, як все постало з Україною. От, ми не будемо кожен раз <laughs> з такої широкої, гарної, обширної лекції. Ми будемо говорити вже конкретніше по районуванню. От. Так що, бачите, відрізняється десь якась одна від другої карти, але в цілому, в цілому все ж таки ті самі назви ми маємо і, е, е, по суті, от, Київщина як така належить е, до, е, ну, вона велика за площею, належить е, до е, Полісся ареалу, північна частина, от, і до середньої Наддніпрянщини, тобто це центральна і південна Київщина. От, е, сучасна Черкаська область входила, навіть е, північні деякі території Кіровоградської області входили теж до Київської губернії, до Київщини. От, і ми також сьогодні будемо розглядати. Ну і, власне кажучи, приступаючи вже тепер до другої частини, тобто до самого показу, я хочу запросити до слова пані Раїсу Свириду, от, провідного етнолога Музею народної архітектури та побуту у селищі Пирогів, яка там пропрацювала, ну, буквально майже з самого початку створення цього музею, от, з першої хати, так. От, і, е, е, значить, пані Раїса скаже про всю Київщину, про е, одяг, про його особливості. От, і ми будемо і е, показувати це на цих експонатах, що тут представлені, і частково е, в нас дівчата, жінки одягли одяг. Е, а також потім е, більше заакцентую увагу на центральній Київщині, а про північну більше скаже нам Ігор Перевертнюк, а про південну е, Володя Щибля. Так що вам слово, пані Раїса.
Найперше я хочу привітати вас зі святом Катерини. Як казав пан Юрій, ми пригадаємо, як відзначали свято Катерини, що дівчата в цей день варили кашу. От, і каша це була пшеняна, присмачена або конопляним сім'ям, це ж піст був, або маком. І йшли до воріт. В одних випадках стукали макогоном по воротах і гукали долю. Доле, доле, йди до нас кашу їсти. Або навіть які ворота були, вилазили на щебель воріт і теж гукали. Потім так само, як на, як на Андрія, рахували кінки, який буде суджений. І ось цю, і в цей День обов'язково зрізали гілку вишні, ставили у воду в глечичок, от, і сподівалися, якщо вона зацвіте до Різдва чи до Нового року, то це значить, що дівчина вийде заміж, збудеться її бажання, яке вона загадувала. І ще по деяких районах дівчата вже ввечері приходили додому і коли лягали спати, брали насіння льону чи конопель, де вже як велося, і клали за пазуху, і чарували його до Андрія, щоб потім е, сакрально висіять і теж задумать бажання, от, е, щоб приснився суджений, з яким вона буде цей льон брати. От. Ну, це так, що про Катерину. Щодо <clears throat> Середньої Наддніпрянщини, Київщини, зокрема, от, і народного вбрання. Ну, е, казав пан Юрій про карту. Власне, карта ця нам була передана з Інституту етнографії, от, оскільки програми перед створенням музею е, складалися з етнографії, Інституту етнографії брав участь, а архітектури це Самойлович робив програму. От, і е, намагалися, щоб цю карту е, якось е, уточнити, то це треба, звичайно, проводити дуже великі такі дослідження по кожному виду, картографувати. От, і, власне, е, колись ми були на конференції у Толстого в Москві, то вони починали, а потім залишили це діло, тому що все одно чіткої не буде картини, адже люди... Е, е, Йде це такі, чітко і не, не можна так провести кордон, що ось оце так, а оце так, що все одно є якісь взаємозв'язки, от, одружувалися, переходили, запозичували, тобто купували на ярмарках, так що чітко, от, але приблизно орієнтація така була за ем, археологічними даними, за мовознавчими даними, от, історичними і, так як показав пан Юрій, власне, що із Кіровоградщини Олександрівський район, Олександрійський район був, належав до Наддніпрянщини. Я у сімдесят другому році вперше як музей працювала, відвідала саме цей район і закупила ось таку свитку, якось ми бачимо, точно таку у нас у фондах є, саме е, тому що це надніпрянський вид одягу, от, і сорочки подібні. От. А щодо е, саме Київщини, ну, Вінниччина, частина такі райони, е, Радомишльський район входив до, до Київщини. Е, щодо самої Київщини, то от ми е, знаємо, що з історичних джерел це такі, ну, <clears throat> Київщина відігравала е, таку роль здавна, незалежно від того, які там переходили зміни історичні, політичні, вона була здавна таким визначним центром і політичним, і економічним, і відіграла таку роль генератора духовного і суспільного розвитку саме нашої Наддніпрянщини, Київщини. Якщо говорити про е, костюм, то в основі е, костюму Київщини закладені ті ж самі <clears throat> традиції е, загальноукраїнські, поєднання на натільної е, білої полотняної вишитої сорочки із е, поясними та плечовим одягом. Що ж, які можна, правобережна Київщина, ну, залежно кожен район має якісь певні свої особливості, але вже те, що на, до нас дійшло, якщо ми тут навіть подивимося ось на цій виставці, що воно е, вже не можна е, якось, до нас мало збереглося чіткого. Дуже добре, коли це ми бачимо, от, ну, зокрема, почитайте Нечуя Левицького всі його твори, де просто, ну, як підручник із одягу Київщини. Там все виписано. Якщо те, що було в дев'ятнадцятому столітті, вже на початку двадцятого наші інформатори, і то народжені у дев'ятсотому — дев'ятсот п'ятнадцятому році, вони тільки згадують, що вони, що в їхньої там баби була запаска, чи була е, намітки матері ще їхні. Матері вже на, на, ну, намітки одягали на смерть, а у Нечуя Левицького до церкви вбиралися. Тобто вже відбулася занепад е, цієї намітки. Тому ми вже намітки не знайшли. От у колекції е, музею Гончара є такі намітки. У нас були намітки з поліських. Хоча вони, е, як розказував мені інформатор, що е, з Київщини, з Сквирського району, наприклад, що вони тонко прядені, білі і на кінцях переткані червоними. Ось буквально те, що ми зараз бачимо, це і слів. <clears throat> Ну, в комплексі, значить, сорочка яка? Сорочки були давніше полотняні. І е, на початку, е, якщо ми пишемо, теж чуємо в описі е, Нечуя Левицького, особливо е, Попівну, де він описує в старосвітських батюшках і матушках, на ній була червона плахта. От, е, чи, е, ми вже не знайшли такої плахти класичної саме на правобережжі Київщини. Горсет червоний вона вдягала. Вишивка сорочки була не червона і чорна, а червона і синя. І от е, були так само і запаски ну, з тонкого такого, здається, у вас були тут запаски. З тонкого е, вовняної тканини. От е, були запаски. Ну, е, Ось, ось такого, думаємо, що якщо по опису, то це подібне було так названо.
Такі доморобні.
Звичайно, що сукно могло бути, ну як, це своєї роботи, були і, і фабричні, дуже тонко, були шовкові, шовкові горсети. От, е,
У нас є кілька плахт, бачите?
так, ну, е, вже, як кажуть, вони ж мали різні е, орнаменти, є червоніші, там, тобто це одна з тих таких класичних плахт, повна плахта, це ваше, як кажуть, щастя, що
Таке червоне. М, Воно червоне.
Угу.
от, е, До сорочки, коли вже раніше полотняні були, вишивалися, значить, і гладь була на Київщині правобережній, і була кольорова червона, і ми ще застаємо. І так само лічильна гладь біле, і мережки, вирізування. Ну, ось на цих зразках ми і поєднання, ось як одна сорочка, ось тут, бачите, і вирізування, і е, вишивка е, гладдю червона, і ну, почали на, вже на початку двадцятого хрестиком вишивали. Комір, як е, Київщина зберігає, е, особливо туди на північ ці села, зберігає і стоячий, і навіть і в Тетіївському районі ми знаходили стоячий комірець, і так само виложистий комірець, ось як на цих сорочках. От, і рідше, але так само можна знаходити і до обшивки вузенької. Ось там, як на, тільки виріз він, ну, вужчий, ніж, наприклад, на Полтавщині, там може бути трошки ширший. Тобто у, на Київщині якраз все представлено було. От, е, ну, фартухи одягали. Особливо це поширені фартухи білі, ну, вже двадцяте століття дало до нас, як в музей приїжджали, то вишиті фартухи там внизу, і, і в три ряди, і суцільно вишитий весь фартух у кілька рядів. От, а парчеві це, це, звичайно, вже така рідкість. Тепер очіпки. Очіпки були, як у Джериха, е, е, мати Миколи Джері, написано, що вона прийшла і в них очіпок такий на жовто-гарячому тлі, от такі вишиті лопаті квітки. Зверху вона пов'язувала цю намітку, і ці квітки світилися. Значить, це праздникова була одежа. Ну, це була друга половина дев'ятнадцятого століття, до кінця, тобто ще воно зберігалося. Ось такі, бачите, намітки такої форми. Крім того, вже ну, на початку двадцятого століття, е, крім очіпків, носили такі, ну, як називають, чушки носили. Е, шили, ну, це такого простого, а то шов, шовковий хусток. Пам'ятаємо, значить, були шовкові хустки, їх шили. Е, є такі класичні, що бант в'яжеться отак от, на два боки. От, а це вже трошки пізніший варіант. Ну, збиралися для... От, і е, по ньому пов'язувалася хустка шовкова, у хвіст називалася. Отак от поверх зав'язується. І то, от. А в Обухівському районі ми, наприклад, побачили, що вже зразу зробили, щоб не зав'язувати, а з такої тут немає, на жаль. Коли вив'язували, а я не, не взяла. Вив'язували отак от цей хвіст, от, а потім пришили хустку. І красива шовкова хустка, і вона вже прироблена до, до цієї чушки, так що можна одягати без хустки, от, і там ми сфотографували. Пояси були куповані, тонкошерстні, фабрично, це були такі святкові, в'язали їх і чоловіки, і дівчата. От, ось так.
Каламають.
Ви бачите, і зелені, і червоні, нам розказували жінки. От, а ось в поліських районах любили вишивати їх понизу. От, е, ну, керсети. Керсети на Київщині носили не у всіх районах. Якщо ці села, що довкола Києва, наближені Васильківського району, е, та навіть в нашому Пирогові е, села, е, дуже були так, е, пош-, ну, побутували ось такі стьогані такі керсети, розшиті, бачите, вони одно, ну, гладкі, тканина однотонна, зелена, червона, вишнева, і е, з кубового ситцю. Це називається кубове, так як і юбки, так і спідниці були. От, е, і оздоблювали їх дуже рясно, е, з плисом настрочували і з гарусом вишивали. Тут є як юбки, так і, ну, керсетки більш вишивали, вони наче до цьому святкові були. Носили, е, значить, якщо запаски вже, та навіть вже Нечуй-Левицький пише, коли Мотря, е, якщо попівна була у, у плахті, то Мотря вже була в рясній спідниці. От, е, ну, на кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого, е, промисловість видавала, поширено були тканини, дуже кольорові, гарні. Дівчата йшли на буряки, заробляли, і не треба було їм вже ткати, вони заробляли на спідницю. Пояси, я вже сказала, крайки були, і плетені, і домоткані. Домоткані, звичайно, грубші були, це чоловікам брали таке сукно своє, свого прядення, а ці тонкошерстні більше жінки, хоча й чоловіки. Пов'язували як поверху такої керсетки чи юбки, так і поверх свити. На, е, молода, і, ну, це ми про жіночий одяг поговорили. Ну, взуття, чоботи, високі черевики е, були. Що ще? Значить, так, а, тепер ще прикраси. Прикраси одягали, це намиста обов'язково, е, ну, п'ять разків червоно, ну, наприклад, ще, якщо ця центральна Київщина, це е, намисто червоне і е, лентар, як вони казали, і срібна, е, срібний ланцюжок, який, ну, значить, на бант зав'язувався, тобто він великий був, звисав. От, і отакий, е, чуть не до пупа, цей е, низка лентарю, янтарю, бурштину. А на Уманщині то, тре, то це для молодої, треба було дівчині обов'язково баламути. Це дуже дороге намисто. І, значить, іде, ну, крім того, ще були дукачі нанизані. От якщо багата, то в неї, ну, п'ятнадцять цих дукачів. Середня – це десять, а бідна – це п'ять. Значить, під шию йшли дукачі, потім йшло червоне намисто, от, і е, ну, оці баламути йшли або понизу, або після дукачів, у кого вже скільки. Оце було дуже дороге намисто, казав нам один дід, оце дев'ятсот, дев'ятсотого року народження інформатор нам ще казав, що за таке придане, коли дають два-три разки намиста гарного цього за нього с- за срібло купували, то можна було купити матеріал на хату і можна було е, одну десятину поля купити. Тобто це дуже е, таке заможне. Ну, ви знаєте, що із нашої м, з літератури, що дівчата то е, мусили йти в найми, щоб їм справили, вже такі підлітки, щоб їм справили одіж. Значить, за одну, за один строк вона там їй справляли е, сорочки там е, і верхній одяг, ну, дуже складно. А так заможні люди, е, ну, йшла десять сорочок, е, готувала на все. А одна мені жінка розказує, каже, моєї матері було шістдесят сорочок. Ну, якщо це одиначка та заможні люди, то це могло цілком бути.
Замовляли, так?
Е, так, і в неї, і потім же ж е, матері не успадковували, оця попівна материні плахти носила, горсети. Тобто, е, якщо готувалося придане, потім воно ж все дітям, як кажуть, як, на, як народилась, до, е, як минув доньці год, закладай мати е, пот. Тобто вже треба придане складати. От вона і складає, і вже вона далі собі не справляє, вона вже далі готує своїй дочці. Ну, обнови купували до великих свят, до Великодня і до Різдва. От, е, чоботи були чорні, були чорнобривці з червоними халявами, і жовті були ще. Тепер у чоловіків е, вишита сорочка. Ну, е, треба ж святкове сказати, що були тонко е, ляні сорочки святкові, а конопляні буденні. А ще забула сказати про вишивку. Чому, коли з'явилися